Благословенний ти, Господь Бог наш, Цар Всесвіту, освятивши нас через свої заповіді і своїм світлом Єшуа Месія. Амен.
Шабат шалом, возлюблені брати та сестри. І знову ми разом, і знову ми, <laughs> ми тут, там, де нас очікує наш батько. А ще один тиждень прожитий, наступив шабат, і наші душі, наші серця подумки заспокоюються. Шість днів працюй, а сьомий нехай буде у тебе днем покою, шабатом. Це день Господу. У когось бувають хибні думки, що це відпочинок, такий вихідний собі. Але насправді це не просто відпочинок і вихідний, а це день Господу, де наші думки, наші серця, наше єство наближається до нашого Творця, щоб мати, скріплювати і а, збільшувати відношення з батьком його дітей. І він в своїй милості та любові що зробить з нами в цей день особливе, якщо ми всі наші подумки на протязі всього шабату направляємо до нього. І ми розуміємо, що відбувається дивне інколи. І ти не розумієш. Для тебе як ти як занурюєшся в якусь таємницю і відчуваєш, і розумієш це слово, що його шляхи не твої.